Вправа 1240. Першого дня магазин продав 17/35 усіх завезених фруктів, а другого дня 12/35. Всього за 2 дні було продано 580 кг фруктів. Скільки кілограм фруктів завезли до магазину? Ну що ж, стартуємо, думаємо, як робити. Я пропоную спочатку знайти, яку частину всіх фруктів було продано за 2 дні. Ну що ж, що ми тоді записуємо? Треба записати перше, це буде перша дія. Нам треба 17/35, те, що продано першого дня, плюс. І у нас буде ще 12/35, це то, що продано другого дня. Ну і разом це буде скільки? Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники. Буде 17 плюс 12, записуємо 35. І це дорівнює. 17 плюс 12, це буде 29. Записуємо 35. Так. І в дужках записуємо це чого? Це буде чого фруктів. Фруктів. Ну і записано, це було продано за 2 дні. Було продано за 2 дні. Добре. Виходить, що за 2 дні продали 29 35 фруктів. І це складає 580 кілограм. Тобто оці 29 35 усіх фруктів – це 580 кілограм. А скільки ж було всього? Ну, то давайте знаходити. Пишемо тоді друге. Ну і записуємо 580. Спочатку нам треба тоді, якщо 580 це 29 35, то спочатку поділимо на 29. Пишемо поділити на 29 і це дорівнює. Що ж, 580, що ділиться на 29, 58 на 29 це буде 2, і 1 нолик це 20. То пишемо 20, у дужках чого кілограм. Ну і записуємо, що це у нас буде 1 35 усіх фруктів.
Є? Ну що ж, якщо 1/35 усіх фруктів – це 20 кг, а як знайти всю частину? Треба 20 помножити на 35. То записуємо третє, пишемо 20, що множиться на 35, це дорівнює. 2 на 35 – це 70, і 1 нолик – це 700. Пишемо 700, і в дужках пишемо чого? Кілограм. Так, записуємо, що це у нас 700 кілограм завезли, 700 кілограм, пишемо фруктів, 700 кілограм фруктів завезли до магазину. До магазину. Є. Тобто завезли 700 кілограм, першого дня продали 17 35, другого 12 35, і всього вийшло 580 кілограм за 2 дні. Ну, а всього було привезено 700 кілограм. Зараз записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, записуємо 700 кілограм. Ну що ж, ось така доволі складна логічна задача, де ми знаходили число за його часткою. На цьому вправу завершено.